Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З 18 липня наступає Армагеддон. Все, уже ти не можеш піти оновити свої дані згідно діючого законодавства в ТЦК чи ЦНАП. Хоча, як кажуть, багато в чергах ще стоять тисячі українців в надії їх обновити. Під спекою, без світла, але стоять. Але що буде після 18 липня? Армагеддону не буде. По-перше, примусово затримувати і доставляти в ТЦК людей ТЦКшники і поліцаї не мають права. Ті, хто кажуть, що ТЦК буде на вулиці чи військові патрулі затримувати і доставляти в ТЦК людей, вони на це не мають права. Підійшли ТЦКшники, показав їм свої документи, не випускаючи з рук, і до побачення. Друге. Листи, листи. Зараз ТЦК приступає до розсилання листів тим українцям, які не оновили свої дані, не з'явилися в ТЦК чи ЦНАП. Листи не повинні кидатися вам під двері, засовуватися в поштовий ящик чи ще щось. Листи повинні надсилатися вам замовленими, рекомендованими і вручатися вам що? В руки. Це все діюче законодавство. А все те, що говорять ТЦКшники, це їхні фантазії. Фантазії від лукавого. Про затримання поліції. Поліцейські не мають права затримувати і доставляти в ТЦК. Затримати вас поліція може тільки на місці злочину безпосередньо і тільки склавши адмінпротокол. Склавши адмінпротокол при живих двох свідках. Якщо ви, звичайно, вчинили адміністративне порушення. Все, крапка. Нема чого боятися, дорогі українці. Треба знати і захищати свої права. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.